Вітаю вас, шановні. Трошечки вийшла на прогулянку. Може, вам знайоме це місце, бачите, як гарно. У нас мінус дванадцять. Сонце при заході, але думаю, піду. Чуєте? Сніг скрипить. Ну, обіцяють, буде більше трошки, ну, але то нічого. Але я давненько не ходила і хочу подивитись, як тут наші приливи і відпливи. Ну і бачу, що я, мабуть, гарно попала. Зараз іде відплив або відлив. Ось я якраз пішла нижньою стороною. Не там біля е, будинку сіньор, як кажуть. Бачите, сонечко сідає. Тут уже так, вроді би, тінь. І пішла не мимо там от зверху, де я завжди зараз покажу, а пішла низом долиною подивитися, як тут. Ну, <laughs> як, як є. Бачите, як кажуть, природу ніхто не відміняв. Зараз я там ближче підійду до річки. І дуже гарно тут. Я потім ще коротке відео зроблю ближче. Але бачите, природа робить своє. Відливи і приливи у залив Фанді ніхто не відміняє. Ось подивіться, ось вона річечка. І подивіться, пливе з кригою. Хочеться показати загальну картинку, але я трошки приблизу. Бачите? Ось це повертається в залив. Це така річечка в нас тут. І якраз, ну, вона тягнеться далеченько туди, аж, по-моєму, на Нову Скошу, туди вона йде. Оця долина Мемрамкук, куди протікає ось оця річечка невеличенька. От. А ось оцей парк вам покажу, бачите? Оце, як кажуть, сеньори. Там проживають люди літнього віку. Ось церква. Це все недалечко. Отам от ялиночки, які з кухні дивлюся, бачу їх. От така локація. Гарна локація. Повітря свіже, тихо, гарно. Сьогодні вітерець ні дихне. Ой, рукавички не взяла. Ось бачите як.
От так, бачите, розмірено, тихо, вода відходить. І бачите як, що б хто не робив, а природа бере своє. Бачите, ось повертається вода в Атлантичний океан. Прийшла, зволожила, зробила, як кажуть, час, і природу ніхто не відміняв. Що б там не творилося, чи сніг, чи мороз. От я теж думаю, піду подивлюся, як тут річка. Бачите, яка? Ось так сісти тихесенько. А воно пливе. Кажеться, земля із-під ніг йде, коли дивишся, отак станеш, подивишся, як воно розмірено. Знаєте, мені подобається пісня оце «Тече вода, тече бистра вода». Ой, вода тече, не зна зупину. Ось вона, природа, і сказано правильно. Оце, бачите, кинулось в філософію. Ось ото гірочка, де, кажуть, я зверху, але думаю, та ні, піду, бо тут є дорога. Бачите, це оці тракторони, що я показувала парад Святого Миколая, ну це присвячено, тому що, кажуть, не Дід Мороз, а Святий Миколай. Із, як кажуть, святкують. І ось тут оце скільки людей на дев'ять хвилин організували оце свято. Прибрали свої машини, свої... Подивіться, як тут гарно. Оце, шановні, життя. Що б хто не казав, що б хто не робив, де хто б не був. Господня сила рухає. Подивіться, як високо ось отут я зараз підійду трошки ближче. Подивіться, як вода була близько. Ось вона дорога і ось крига. Як вода підійшла близенько, близенько. Отак сонечко сідає, мороз міцнішає, ще буде дуже багато снігу. Обіцяють, що зараз почнеться ще снігопад. От. Ну, але я вийшла, думаю, поки можна ходити, подивитися. Ось вона краса, що заворожує. Бувайте здорові, шановні. Миру вам, добра.